Минулого тижня відбулася підсумкова нарада з нагоди проведення Дня охорони праці на майданчику Південноукраїнської АЕС. Впродовж 24-26 червня комісія здійснювала перевірку стану дотримання вимог безпеки в 18 структурних підрозділах підприємства. Питання технічної надійності, а також збереження життя і здоров'я працівників – це не формальність, а одна з ключових цінностей компанії НАЕК «Енергоатом» і філії ВП «Південноукраїнська АЕС» зокрема.
Зробили такі перехресні перевірки, де ми головами комісії поставили керівників вищої ланки інших підрозділів. І на День охорони праці всі звітують по зроблену роботу. Це дуже важливо. Важливо в тому плані, що ми часто кажемо, що коли керівники в обході йдуть в свої підрозділи, і не тільки керівники, і персонал, і не помічають порушень інших підрозділів, наприклад. Розумієте, проходять мимо, а так не повинно бути. Ми всі робимо на одному підприємстві, і ми повинні звертати увагу, робити зауваження.
Інспекційна перевірка тривала протягом 3 днів і охопила ключові напрямки. Особливу увагу приділили результатам внутрішніх перевірок, актам приписам та виконанню планів з усунення порушень. Оцінювали дотримання вимог безпеки при роботі в зоні впливу електричного поля. Перевіряли, наскільки працівники забезпечені засобами індивідуального захисту та чи дотримуються необхідних технічних інструкцій. Також комісія інспектувала організацію безпечного виконання робіт за нарядами та розпорядженнями. Крім цього, оцінювалися умови праці, стан технічного обладнання, дотримання санітарних норм та наявність відповідної документації в підрозділах. За результатами перевірки виявлено аспекти, що потребують доопрацювання. Складено відповідні акти, а керівництвом організовано роботу з їх усунення.
Врахуємо недоліки, які побачили під час проведення цього разу. І вже в планах у нас запровадити електронну форму звіту з результатами обходів. Тому пропоную свої зауваження та пропозиції надавати до відділу охорони праці в робочому порядку.
Цьогоріч до складу інспекційної комісії вперше увійшли керівники вищої ланки. Особисту участь у перевірці взяв генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов. Він побував з обходом у турбінному цеху номер 2, поспілкувався з працівниками та надав низку важливих зауважень.
Охорони праці в нас на належному рівні, але маленькі дрібниці, які, я сподіваюся, загально з головним інспектором, з відділом охорони праці, з вашою допомогою, тому що самі ми нічого не зробимо, ми це подолаємо і будемо рухатися далі.
Такі комплексні перевірки – це передусім ефективний інструмент профілактики виробничих ризиків. Вони сприяють зміцненню культури охорони праці, підвищенню відповідальності персоналу та вдосконаленню умов роботи на всіх рівнях. Регулярний аналіз стану безпеки дає змогу своєчасно виявити і усувати потенційні загрози, зберігаючи здоров'я та життя працівників.